А які показання до зменшення молочних залоз?
Ну, як мінімум, великі груди об'ємні, коли вони дають дискомфорт, коли м, пацієнтці складно спати.
Мгм. А ще?
У мене була пацієнтка, ми забрали чотири кілограми, по, по два кілограми, редукцію зробили.
Ого!
А вона мені говорила, що вона задихалась інколи вночі, тому що вона отак спить, і груди просто їй завалюються на шию, і вона задихається. І вона просто прийшла, ми їх зменшили, все гарно зажило, слава Богу. Величезна редукція була. Навантаження на спину. А, ну, естетичний вигляд також. Тому що великі груди – це, як правило, генетичні і гормональні моменти. Тобто є дівчата вісімнадцять років ми робили зменшення грудей, тому що у них гігантомастія.
Мгм.
Вони нічого не можуть зробити з ними. І моя улюблена операція. Вона дуже вдячна. Не знаю, не, не можу згадати пацієнтів, які не вдячні е, нашій команді, що ми зменшили груди і підтягнули. Ми дуже прискіпливо до цього відносимо.